У краях, що дощами омиті, розтягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, і Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, майбуття за собою ведеш.
Країна. Казкова країна моя Україна, повноводні річки та широкі поля, ліси, болота, луки й долини – це все українська рідна земля. Як символ країни – верба над водою, калина червона і маків цвіт, весела пісня, співуча мова, танок запальний та духмяний хліб.
Моя Україна – багата країна, багатство її – український народ, щирий та щедрий, добрий та милий, і кожна людина є патріот. Моя Україна – казкова країна, квітучі сади, багатюща земля. Ну як не любити тебе, Україно, це ж наша країна, твоя і моя. Тому закликаю, любіть Україну, шануйте закони і мову її. Вона в нас найкраща на цілому світі, вона найрідніша на цілій землі.
Благословенна Богом сторона, незламне сонце сяйна і єдина, де б не була, до тебе лину я, батьківський край, що зветься Україна. Тут все до болю рідне й дороге, барвиста мова й пісня солов'їна, краси такої не знайти ніде, усе це наша славна батьківщина. Країна моя, незалежна і вільна, хай завжди звучить твоє величне ім'я. Господь хай дає нам сили й терпіння, благословляє на мирне життя. Країна моя, незалежна і вільна, хай завжди звучить твоє величне ім'я. Господь хай дає нам сили й терпіння, благословляє на мирне життя. Найкраща в світі отча сторона, кришталь води і кетяги калини, буде рясні колосяться жита, все це моя кохана Україна. Країна моя, незалежна і вільна, хай завжди звучить твоє величне ім'я. Господь хай дає нам сили й терпіння, благословляє на мирне життя. Країна моя, незалежна і вільна, хай завжди звучить твоє величне ім'я. Господь хай дає нам сили й терпіння, благословляє на мирне життя.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспівають оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, ще й мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці Пташечко лунає з темряви щиро, янголи закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як ми стали всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.